Вітаю всіх глядачів Nova TV. Сьогодні я, Злата Марченко, завітала на Nova Art Fashion Show. Зараз я вам покажу, що тут відбувається. Ну що, ходімо?
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болю не бача, що то дає. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікоть.
Артем, поділись враження від свого виступу.
Привіт! Все було дуже класно. Я виступав зі своїм неймовірним балетом, зі своєю піснею Hear Me Now, з якою представляв Україну на Євробаченні дитячому і зайняв третє місце. І я дуже радий, що зміг виконати її тут.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone.
Розкажи, будь ласка, про сьогоднішній лук.
Сьогодні мені зібрала лук моя мама. Це така кофтинка, гольф та штани і кросівки.
Що можеш сказати про Nova Kids?
Nova Kids – це дуже прикольний проєкт. Це дуже талановито, дуже красиво і все дуже організовано та дуже круті люди, дуже круті артисти і все дуже класно.
Ти знімався в кліпі Влада Даф. А як ти туди потрапив?
Мене запросили на зйомку, і ми з мамою вирішили, тому тоді ми були в Києві, вирішили, що чому б не піти. І отак я знявся в кліпі.
Аня, привіт! Ти сьогодні виступаєш. Що ти будеш співати?
Привіт, привіт! Я сьогодні буду співати пісню «Безумовно». Це мій новий хіт.
Окс, привіт! Ти випустиш нову пісню. Кому ти її присвятив?
Так, це особлива пісня, це прем'єра ремейку «Така, як ти». Вийшла вона 14 лютого в особливий день. Я думаю, що всі розуміють, чому. І ми її присвятили усім жінкам України, тому що під час війни, під час повномасштабного вторгнення дуже багато жінок обрали той шлях, який, на жаль, би, можливо, вони і не обрали самі. Це багато волонтерів, це багато медикинь, це багато засновниць благодійного фонду. І, власне, в нашому кліпі ми відібрали 5 таких жінок і зробили таку неформальну подяку їм за їхню діяльність під час війни.
Така, як ти, буває раз на все життя.
І то із неба, така як ти, один лиш раз на все життя.
Розкажи про свій лук.
Особливий лук, концертний, це ми завжди в ньому виступаємо. Ну що, простий білий лонгслів. Насправді, якщо зібрати весь цей лук, це мас-маркет, але виглядає красиво, переконливо і підкреслює, мабуть, усі мої сильні сторони. Підбирав не я, а стиліст, тому ось так.
Розкажи, будь ласка, про свою колекцію.
Моя колекція, як і завжди, виконана у стилі апсайклінг. Я завжди надихаюсь такими модниками маленькими, як ти. І дуже мені подобається дарувати їм усмішки на їх обличчях.
Сьогодні у нас великий благодійний захід Nova Art Fashion Show 2.0. Це вже така традиція, ми його робимо так раз в 3 місяці. Сьогодні у нас особливий майданчик – це Атлас. Особливий хедлайнер Альона Альона. І також з новинок, що сьогодні відбулись для Nova Kids, це симфонічний оркестр. Вони вперше на цій сцені, але я як режисер більш ніж впевнена, що не востаннє.